Ось таке насіння я купувала для синичок. Для синичок не продається, продавалось для папужок. Купила, але вони такого не їдять. Тільки оце е, насіння от соняшника оце вибирають, а це не їдять. Зараз піду, насиплю горобчикам, бо синички виявились дуже перебірливими. Ось такий в нас погодний підпис десь та підпис десь. Все у льоді, всі сходинки. Зараз буде триматися за перила, щоб не скотитися. Бамбук весь у льоді, трохи він похилився. Той у горшику я ще не занесла. Ось такі, такі в нас погоди. Бамбук, він вічно зелений. Іноді листя він буває, що якщо дуже-дуже холодна зима, трошечки скидає, але з бруньок е, йде нове з весни. Тобто його можна назвати рослиною вічно-зеленою. Для нашої зони міста Дніпро я все ж таки намагаюсь підбирати рослини е, зони п'ять. Зони п'ять, тобто до десь мінус двадцять сім. Знов у нас тривога. Вибачаюсь за оце, що воно е, звук вискочив. Ну, ось так. Ось такі погодні умови. Пішла сипати синичкам та горобцям поїсти. Ось бачите, в яких погодних умовах доводиться нашим рослинкам виживати. Ось так. Ось таке в нас. Воно все в льоді. Гортензія так і не вкрила. Так ще не вкрила. Вічно зелене ще в нас бересклети. Ось вони так трошечки листячка опускають. Бачите, що, що в нас зараз.
Як брошки в цьому, в епоксидки. Це ось в такому стані. Плющі, вони вічно зелені, вони вважаються теж листя, в них не вічне, вони змінюють, скидають старе, з бруньок випускають нове, але ця рослина на зимку залишає своє листя. Чемерники всі вже знають, але на мороз вони теж опускають своє листя, також як і бадани. Якщо нема снігу, то вони скукожуються. Вони скукожуються. І буду згадувати ще вічно зелені, крім хвойних. Ну, самшит це зрозуміло. Лаванда, не можу сказати, що це вічно зелена, вона така піввічно зелена все ж таки рослина. Далі будемо спостерігати, що згадаю, то зніму. І, ну, наостанок у цьому це калина вічно зелена. Вона добре витримує наші зими і не скидає листя, але воно опускає його на зимку. Це лапи сойки. Ось вона щось тут малювала. Щось. Віз-, візерунки такі. Так що такі у нас погодні умови кожен рік. Ось бересклет щеплення. Все, все в крапельках льоду. Ось все, все таке. То вони дещо пооблітаються, але з кожної брунечки потім навесні, з кожної, все-все у льоді. З кожної бруньки навесні підуть нові, нові пагони. Тобто ця рослина вважається вічно зеленою у нас, хоч і змінює листя. Не знаю. Тут у нас Ця рослинка вибило мені, це молочай мірто, міртолисний, здається, якщо я не помиляюся, підпишу. Він повинен бути вічно зеленим. Але точно не пам'ятаю, бо в мене він в минулому році був дуже маленький, не такий великий, то не пам'ятаю, як він зимує, був під снігом. Мені здається, він вічно зелений. Що в мене коїться з Барбарисом Адмірейшеном, навіть не знаю. Щось йому не те в цьому році. Ну, він, здається, щось і на Новий рік ти такий залишишся мені, чи що? Не зрозуміло, що з ним, і з багателем. Той посипався жовтий, а ці два, два з листям. Я не, ну, я ж кажу, <laughs> не знаю, що йому, що йому не так, що, що він так закляк і не хоче скидати. Ну, там я зараз не пройду. Може, нам обіцяють плюси зараз до плюс шести знов, то воно питає, і я тоді кудись про, проберусь там по газону ще походжу, познімаю, що в нас ще вічно зеленим вважається. Наприклад, це теж, це піраканта. Часто, ну, люди дуже, <laughs> я, я чую за парканом, як підходять і е, воно ж стерчить і питаються, що така рябина. Ну, я не буду з-за паркана кричати: ні, це не рябина, це піраканта. <laughs> Але так, але всі, хто проходить, бачать, усіх питання виникає, що, що це така за рослина? Так. Ну, все у льоді. Все у льоді. Це теж бересклет. Це японський кущовий, він вічно зелений. Хоч я е, гадала, що ні, бо французький був живець, але він витримує. Витримує цей варієгатний кізильник, він листя скидає, але тримає до останнього. Він все ж таки не вічно зелений вважається. Все, бачите.
Рослини ку-ку. Цей почав потрохи вже листя скидати, але ягоди будуть залишатися до весни. До весни. Ось зараз що вічно зелена фестука. Вона вічно зелена. Ну, воно така, якби то картина цікава зараз. Ліріопи, воно теж вічно зелене. Ліріопи вічно зелене. Картина цікава, але не дуже все ж таки рослинки. Ой. Береси всі замерзли. Лейкотої теж все у льоді. Воно повинно бути вічно зелене. Ось, і, ну, пієріс, він вічно зелений, але теж бачите, що з ним коїться. Біднесенький. Ну, ось теж адмірейшени тут в мене не повкладалися спати. Піду погріюся. Е, ще це в нас бірючина, але вона напіввічно зелена, тобто у дуже холодні е, зими скидає майже все листя. Холодно. Це дуже незвично. Така картина. Падуби теж вічно зелені. Падуби в нас. <laughs> Да. Ось така краса. І примули напів вічно зелені. Все ж таки розетки в них залишаються, а старе листячко відмирає. Ця хризантема мультифлора, вона була до останнього два рази, два рази вже сніг він танув і знов е, в нас випадав. Зараз, бачите, у льоді, але квіточка, вона збереглася.
Цього сорту вона дуже тривала. Тут ще квітує. Ось таке троянда. Вся, вся така. Ще не довкривана. Клен. Це Emerald Lace. Клен в мене цей не буде вкриватися. Він і минулого року не вкривався, і добре перезимував. Ну, тут, тут все, все ось в такому стані. Все вже практично так і залишиться ж до весни. Хотіла оце порізати клем, так і не встигла. То холодно, то, то ще щось. Ось такі справи в нас погодні. І це звично. Це звично для наших рослин. Тому я кажу, я е, намагаюсь підбирати більш такі зимостійкі рослини. Я не ризикую навіть, ну, там зона шість, коли пишуть, то ну, це ризиковано. Е, цей триколор шавлія, вона вічно зелена. Вона вважається вічно зеленою. Я її підновила, вона трошки так поднаросла. Вічно зелена в мене. Вона не скидає листя. Обновляє, але залишає їх на зимку. Так, ну, мабуть, мабуть, все. Ну, що ще згадаю. Потім. Олеандр в мене ще на вулиці. Я ще не занесла, він витримує добрячий мінус, тому я не поспішала. Е, ну, все ж таки треба буде занести. Це я не знаю, він проквітує чи ні, чи так воно і заклякне у бруньках, але ось так він у нас під снігом на вулиці, досі я його не позаносила. Ще я згадала, що вічно-зелений є в мене лавровішня. Ось у мене два сорти. Один Софія, Софія. Ось це він, він ще не різаний. Я буду з нього робити, також його придам якусь форму. І ще один сорт в мене є. Я згадаю, я підпишу там чи Отте, чи, От то, по-моєму, здається. Він, не пам'ятаю, що тут у мене. Він не, не дуже швидко наростає, той сорт Софія, він, Софія, він росте швидше набагато. Це щось не хоче. Ну, ось фестука у льоді. Е, плющі добре. Руки в мене теж вже у льоді. Ось там е, ліріопе. Ну, фіпогон теж він вічно-зелений, ліріопа ось виглядає. Це в мене е, ніжно-рожевий сорт, а там був фіолетовий тоновий. Ну, цей, не знаю, він буде листя скидати чи ні, бо вже, вже пора. Вже слід вже все поскидати. Все, руки в мене зараз відмерзнуть. Трохи почало танути. Примхи природи. Рослини у льоді.